Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Запрягли сьогодні карата другий раз, але не мав часу скорше знімати. Їдемо зараз з сусіднього села, їздили на паровку. Їздили на паровку, і там чоловік зразу давав йому, давали укол від, від глистів каратові. У нас сьогодні такий дощ се почав, але сі вертаємо і зараз думаємо, вирішили зняти відео. Навіть не думав, що так буде жеребець добре йти в возі. Другий раз запряжений, другий раз за своє життя. Сьогодні двадцять четвертого числа, і йому сьогодні рік, рік і дев'ять місяців рівно. Рік і дев'ять місяців жеребцеві. Кинувши йому таку важку направо, бо добре не вміє ще повертати ні нічого. То йому все то поробив. Є такі важкі. І той. Запріг маю таку зараз кобилку на продаж. Кобила є на ін-, в інтернеті. Вона така маленька, невеличка, і він з неї запряжений. Ми вже були в селі, спарували кобилу і зараз вертаємося назад. І вирішив зазняти таке відео, показати, що як він йде в возі. Трохи не хотів йти, трохи не, ну як, йшов добре, але не повертати, ні, нічого, трохи скакав, ржав. Але вже трохи змучився, був на кобилі. І вертаємося, і от якраз вирішили зазняти таке відео. Він проти кобила, кобилі зараз десять років тіло. Порівняти його і кобилу, то небо і земля. Нога, все повністю. Зараз будемо пробувати їхати, зараз покажу. Ми якраз застали, щоб включити камеру. Тррр, малий, стій. Би не щерпнув. Тихо. Зараз, зараз, зараз я відмотаю. Би я міг повертати, якщо не.
Йо.
Є.
Йо.
Бери ліво. Віська. Помалу. Йде добре, файно йде возі. Навіть не думав, що так буде файно йти возі. Другий раз запряжений за своє життя. Сьогодні йому рік і дев'ять місяців. Помалу.
Їхали ми туди на паровку. Трохи було тяжко його запрягти, бо трохи зразу до кобили то його рвався. Але запрягли, поїхали, трохи був змокрів. Пішов на кобилу, але зараз вже додому йде спокійніше. І робимо відео показати, як він що йде. Не було кому знімати, бо показали, як він йде дуже гарно йде на кобилі, файно. Йде боком, все як має бути. Вість. Він майже сам тягне, практично він сам. Кобили водиці шлеяси бовтає, він все сам. Плануємо, якщо завтра буде файна погода, у нас сьогодні субота, завтра неділя. Плануємо, якщо все буде добре, його самого запрягти. Хай вчиться сам ходити. Він файно тягне, все добре. Та й якщо все буде добре, то завтра, може, запряжемо його самого. Навіть би не подумав, що він так добре, добре буде йти сам в возі. Сьогодні, кажу, запрягли, трохи було, каже, цей дурів, трохи скакав, але спарував кобилу, все добре, і назад всі вертаємо, так як дуже добре йде. На поворотах ще маю окремо важко, щоб повертати на поворотах, бо він ще не вміє добре повертати. Жеребець може се продати, каже, продажа не є, не є спішна, кажу, але кінь є дорогий. В разі чого щось, я номер залишу в описі, хто собі захоче, може дзвонити питатися. Продажа то така, каже, мені, мені не є спішно, щоб. Але жеребець такий, які там коліна, все, подивіться, кобила, який він. І жеребцеві сьогодні рік і дев'ять. Цього кобила теж продається. Кобилі десять років, ціна договірна, номер буде в описі. Я думаю, на відео буде видно, яка то є різниця, але кобила не є дорога. Кобила повністю спокійна, робоча, підгортає, сапкує, грасує, все. Хто як розуміє. Не боїться ні техніки, ні нічого. І так само ось сьогодні до неї запрягли жеребця, можу її спарувати. Вона палиться, я її на неї не пускав жеребця. Вона палиться дуже, але поки що не парує. Буде клієнт, можу її спарувати, хто би собі захотів, бо є люди, що не хочуть. Лошата є, що хочуть. Така кобила для себе, для дому ліпшої не треба. Все робить повністю. Повністю все кобила робоча. Я малий. Хоче доріти, вже віддихнув, був на кобилі та й.
Хто собі захоче, може дзвонити, питатись. Ну, що робиш? Ну, пішов! Калабаню минай, минай калабаню. Зараз тут в болоті. От такі коні. Тррр, помалу, тррр. Йде як старий кінь. То що на поворотах не більше. І з горба тримати. Я навіть не думав, що так, що так буде, що він так добре буде йти. Я думав, що буде набагато гірше. На кобилі теж дуже йде добре. Ціна паровки тисяча гривень. Хто би собі захотів в Підгаєцькому районі, можу і приїхати навіть сам, якщо недалеко. Ціна паровки тисяча гривень таким жеребцем. На початок беремо тисячу, кажу, дорого, нічого не того, кажу, по небі кінь був плідний. Навіть можна до мене кобилу пригнати. Помаленьку, корова зараз втікне. Можна в мене кобилу навіть пригнати, кобилу можна лишити, кожен день можу спарувати. Там три дня підряд, чи як, чи два дня. Хто би собі захотів. Хто би собі захотів, то так і буде. А у нас дощ це починає трохи. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Самі Підгайці. А ну ще їх стримай, зараз я ще обійду його покажу спереду. Трррр, гоу. Трррр. Трошки покажу його спереду, який він є спереду. Будемо завершувати зйомку, бо у нас починається дощ. Треба ще зараз коні розпрягти, погодувати. Хоч він стоїть в стайні, але... Що, малий? Йому аж шума стоїть на ньому. Та що, кобила на нього наполовину. У нього перед широчезний, відео того не переказує. Що, Карат? Сьогодні йому рік і дев'ять місяців. Каратове.
Ціна паровки, хто би собі захотів, кажу, тисячу гривень, то я думаю, то не є дорого. Можу і приїхати, якщо десь на сусідні села. Можемо і спарувати, а хто хоче, може гнати собі сам. Жеребець є на продажу, таке, кажу, ну, продажа не є спішна. То таке я кажу, хто собі захоче дійсно, може дзвонити, питатися. Другий раз запряжений за своє життя. Другий раз. Жеребець вже має шістсот кілограм. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я розумію, всім не догодиш. Але хто собі захоче, може дзвонити, питатись. Всім дякую за увагу. Він наполовину, вона, вона наполовину за нього. <laughs> Номер буде в описі. Рр.